Hey everyone, C J here, presenting you the final episode of the How to Play Call of Cthulhu series.
Вітаю, шановні підписники Roleplay Солов'їною. Це фінальний епізод серії «Як грати в поклик Ктулху». Упродовж серії ми розібрали всі ігрові механіки та нарешті дійшли до моменту, коли можемо поговорити про те, як вести поклик ктулху як майстер гри або вартовий потаємних знань.
After learning all the game's mechanics through the series, we have finally reached the point where we actually get to talk about running Call of Cthulhu as a game master, or Keeper of Arcane Lore if you want to. I'm going then I will talk about running published scenarios, and I will cap it off with my personal tips and tricks as we witness the finale of our intrepid investigators' adventure.
Почнімо з того, який настрій підхід варто принести за стіл, потім поговоримо про ведення готових сценаріїв, а завершимо все особистими порадами і прийомами, поки спостерігатимемо фінал пригоди наших відважних дослідників.
So, are you ready to open the Pandora's box of Call of Cthulhu Game Mastery?
То що, готові відкрити скриньку Пандори майстерності ведення поклику Ктулху?
Well, ready or not, we're doing it live! First of all, let me start with a hard to swallow fact.
Гірка правда в тому, що гравці не читають правила.
Not many people out there actually know Call of Cthulhu.
Хоча, як Сергій мені підказав, в Україні локалізація йде повним ходом.
Yes, it's big in East Asia, it is following in certain parts of Europe, but that's besides the point.
Ви вже можете придбати торговка з вартового та готові сценарії. Проте, якщо ви збираєтеся вести гру, є високий шанс, що чимало ваших гравців повні новачки.
If you are going to run a game, then there is a good chance that many of your players are absolutely new to the experience and don't really know what to expect.
І вони насправді не знають, чого очікувати. І саме тут з'являєтеся ви.
Now, this is where you come in.
Керування очікуваннями надзвичайно важлива частина роботи вартового, особливо з новими гравцями, які не уявляють, що їх чекає, коли персонажа патрає ракетна абомінація, а решта ваших паралізованих друзів безпорадно спостерігає в їхньому персональному пеклі виснажливого божевілля так.
Managing expectations is a really important part of the keeper's job, especially for new players who don't know what to expect. Getting your character disemboweled by a lethal abomination as the rest of your paralyzed friends watch helplessly in their personal hell of irritating madness is an acquired taste.
Це на любителя.
It is normally not on top of anyone's list of fun experience.
Зазвичай таке не стоїть на першому місці в топі веселих вражень, тож ви, вартовий, маєте допомогти гравцям виховати в собі цей смак і полюбити це.
Normally. So you, the keeper, have to help your players develop it.
Якщо чесно, покликом ктулху можна насолоджуватися безліччю способів, але традиційно виділяють два типи гри
To be fair, there are countless ways you can enjoy Call of Cthulhu adventures, but traditionally, there are two different modes of play: one-off or adventure play, and campaigns.
– ваншоти, однограї, зокрема фестивальні, та кампанії. Ваншоти зазвичай доволі жорстокі, бо їх часто використовують, щоб познайомити нових гравців з грою або коли група не може збиратися регулярно і підтримувати кампанію.
One-offs are usually quite brutal because it is often used to introduce new players to the game or for group who cannot meet regularly to sustain a campaign. It is usually quite deadly because the keeper wants to bring out all the emotions and drama out of one short scenario.
Вони часто смертельно небезпечні, бо вартовий хоче вичавити максимум емоцій і драми з одного короткого сценарію.
And that's why it is usually open season for that pre-gen character.
Тому інколи це сезон полювання на персонажів гравців. Проблема в тому, що новачки можуть не розуміти сенсу цієї смертельності, чому мене карають, чому мене вбивають за те, що я відіграю персонажа.
The problem here is that new players may not understand the purpose of the deadliness. Why am I getting punished? Why am I getting killed for playing my characters well?
І от саме тут ви, вартовий, маєте переосмислити їхню смерть у правильному контексті, коли вони під прицілом монстрів, на них падає світло прожектора.
This is where you, the keeper, need to recontextualize their deaths. By being targeted by lethal monsters, the spotlight is shown on them. They are the lucky ones.
Вони щасливчики, вони помирають яскравою смертю, і всі за столом це запам'ятають.
They get to die exciting deaths, and everyone around the table will remember it. Campaigns, on the other hand, are usually slightly less deadly, but it's really up to the keeper.
Кампанії натомість зазвичай трохи менш смертельні. Але тут все залежить від вартового.
Killing a character your players aren't yet invested in, can feel hollow.
Якщо персонаж, у якого гравці не встигли вкластися, гине, це може відчуватися порожньо і без сенсу.
There is no point. So that's why you want to ferment all the drama juice into a rich, full-bodied wine before you uncork it and let it explode into a glorious geyser of emotion.
Тому ви хочете збродити всю драму в насичене, повнотіле вино, відкоркувати і дати йому вибухнути розкішним букетом емоцій.
By the way, if your end goal is to just kill the characters, it can get boring and predictable.
До речі, якщо ваша кінцева мета просто вбивати дослідників, це швидко стає нудно і передбачувано.
Besides, this is Call of Cthulhu. There are plenty of tools to help you be creative with suffering.
Та й зрештою, це ж Ктулху, у вас є купа інструментів, щоб творчо працювати зі стражданнями.
Anyway, I will talk about the best moments to kill a character later, so watch out for that.
Про найкращі моменти для смерті персонажа я розповім пізніше, тож не пропустіть.
Now we move on to the ready scenarios. The great thing about Call of Cthulhu is that the scenarios are often written like a piece of short fiction.
А тепер перейдімо до готових сценаріїв. Крута штука в поклику Ктулху, сценарії часто написані як коротка проза, їх легко читати, особливо нові.
They are very readable, especially the newer ones. It has tons of background information, local history, fictional history of the enemy group or organization, N P C past motivations, and so on.
Там багато бекграунду, локальна історія, вигадана історія ворожої групи чи організації, шляхи і мотивації персонажів гравців і так далі.
Paradoxically, its strength can also be a drawback for new keepers.
Парадоксально, але ця перевага може бути і мінусом для нових вартових, треба чимало читати, щоб зрозуміти, про що взагалі сценарій.
It requires quite a bit of reading to understand what the whole scenario is about.
Багато сценаріїв, на думку Сі Джея, нелінійні, тож порядок подій може залежати від дій гравців, їхньої ініціативи, і вартовий має постійно бути напоготові.
Many, if not most other scenarios are quite sandboxy. So the order of events may be dependent on the player's action and initiative, and keepers have to stay on their toes to adapt them.
Це може бути проблемою й для гравців, які звикли до більш прямолінійних пригод.
That can also be a problem for new players or players who are more used to very grounded adventures.
Деякі групи, навіть дорослі люди, можуть не мати соціальної узгодженості, щоб вести командне розслідування, тож відповідальність за напрям розслідування зазвичай лягає на вартового.
Some groups, even many adults, may not have the social coordination and finesse to lead a group investigation. So the responsibility would usually fall on you, the keeper, to direct that investigation.
Так, читати треба багато, але це нормально переглядати по діагоналі і пам'ятати лише критично важливі речі.
Yeah, there are tons to read, but it is okay to skim through them and remember only the crucial bits.
Ось швидкий трюк, якщо хочете схопити найважливіші риси сценарію.
Here is a quick cheat.
Просто гляньте в кінець і прочитайте розділ висновок.
If you want to pick up the most important feature of the scenario, you can just jump to the back of the scenario and look at the conclusion section.
Певні дії там нагороджують втратою, здобуттям пунктів глузду або карають ними, тож ви відразу розумієте, на яких сюжетних вузлах тримати фокус.
Certain actions would reward the player's sanity points or penalize them. So immediately you can know what are the most important plot points to focus on.
Не тисніть на себе вимогою використати всю інформацію, це може гальмувати гру, дослідники і таємниці важливіші за деталі сеттингу.
Don't be pressured to use all the information because it might actually bog down the game. The investigator and the mystery are more important than the setting details.
Так само, коли в сценарії багато ніпів, інколи краще сфокусуватися на одному-двох добре пропрацьованих персонажах, вони цікавіші за півдюжини пласких одновимірок.
Also, when there are a lot of N P Cs in a scenario, it might be a good idea to just focus on one or two.
А вибір у вас є, бо про більшість ніпів зазвичай написано море тексту.
Well fleshed out N P Cs are much more interesting than half a dozen of one-dimensional N P Cs.
Пам'ятайте, ви купили ці продукти, змусьте їх працювати на вас, а не навпаки.
But the option is there for you to choose which N P Cs to focus on, because there are usually tons of information written on most of them.
Гаразд, тепер до порад і прийомів введення. Щоб проілюструвати думку, я повернуся до історії.
Remember, you bought these products. Let them work for you, not the other way around.
Через раптову смерть Фінеаса Розалін змогла продовжити сюжет.
Okay, now let's move on to tips and tricks on writing the game.
Люсіль пішла до сховки культистів із обіцянкою воскресити його.
To illustrate the point, I will go back to the story.
Розалін весь час працювала на культиста, але в неї були причини.
Due to the sudden death of Phineas, Rosalind was able to persuade Lucille to go to the cultist's hideout with promise of reviving him.
Таємні ролі – це доволі поширений прийом у спільноті поклику Ктулху. Це не завжди частина сценарію, але може бути веселим доповненням.
Rosalind had been working for the cultists all along, but she has her reasons.
Та якщо зробити це погано, це здатне розвалити кампанію. Зраджені дослідники більше ніколи не працюватимуть із зрадником.
Secret roles is a commonly used convention in the Call of Cthulhu gaming community.
Тож, якщо можливо, робіть викриття ближче до кінця кампанії, щоб завершити з потужним вибухом, або зробіть так, щоб зрада не була настільки гостро шкідливою для групи.
It is not always part of the scenario, but it can be a fun addition. However, if not done well, it can potentially cause a campaign to collapse, as the betrayed investigators will never work with the So you can end it with a bang, or perhaps you can make the betrayal not as directly harmful to the party.
Наприклад, Розалін пообіцяли воскресити чоловіка, якщо вона приведе Люсіль у схованку. Коли вона виконала свою частину угоди, Розалін зажадала від лідера культу дотриматися обіцянки повернути чоловіка, не завдавши шкоди іншим.
Rosalind, for example, had been promised that they would resurrect her husband if she were to bring Lucille to their hideout. The leader laughed.
Лідер культу лише засміявся.
He said that it is all too easy to bring her husband back and unmasked him.
Він сказав, що повернути чоловіка легше, ніж здається, і зняв маску.
He revealed a grotesque visage blasphemous to the human form, with the recognition of a human face one that Rosalind used to love under an overlapping drape of costume, a sort of her rationality.
Він виявив щось потворне й блюзнірське до людської форми. Під нашаруваннями плоті ледь проглядало людське обличчя. Обличчя, яке Розалін колись кохала. І це розірвало її раціональність.
Now, that of your little friends, whatever he told her is written in this handout though.
А щодо твоїх маленьких друзів, що б він їй не сказав, це записано в цьому роздатковому матеріалі. А це ще один типовий прийом у поклику Ктулху.
A common device used in Call of Cthulhu is the handout notes.
Хендаути, роздатки – це інколи підказки або нотатки, які передають приховану інформацію.
These are sometimes clues or notes used to relay hidden information. It can make the player feel special if they receive a handout from the keeper, but it can also be distracting, especially if that player has to focus on it and read it in the middle of the game.
Гравцеві може бути приємно отримати таку річ від вартового, але це також може відволікати, особливо, якщо гравець мусить зосередитися і читати її посеред сцени. Тож, щоб добре використовувати роздатки, потрібна вправність.
So it takes quite a bit of skill to use the handouts well.
Якщо всі дослідники разом, часто краще переказати зміст роздатки своїми словами і віддати її пізніше, під час перерви або коли група розділиться.
If all the investigators are together at the same time, they might as well paraphrase the handout and hand it back from them until a point party split.
А от якщо роздатку дати під час поділу групи, це чудовий спосіб підтримати таку сцену.
Giving them the note is actually a great way to end a split party scene, as they have something to occupy themselves with while you deal with the other group of investigators.
В одній частині групи є чим зайнятися, поки ви працюєте з іншою. Тим часом в іншій частині схованки Скотта відділили від Люсіль, але перед тим, як його запхнули в камеру, я попросив гравця зробити кидок на пошук прихованого.
Meanwhile, on the other side of the hideout, Scott was separated from Lucille. But before he was shoved into a cell, I asked the player to make a spot hidden roll. In Call of Cthulhu, keepers often call out skill rolls.
У поклику Ктулху вартові часто оголошують кидки вмінь, зазвичай, щоб з'ясувати, чи натрапить дослідник на додаткові підказки.
Usually, this is done to see if the investigator will stumble onto extra clues.
Загалом ви не хочете дозволити гравцям пропустити ключові підказки, особливо, якщо не хочете, щоб гра закінчилася завчасно.
Generally, you don't want to let your players miss major clues, especially if you don't want the game to end prematurely.
Навіть якби Скотт провалив, він усе одно побачив би човен без нагляду біля доку, шлях для втечі.
Even if Scott had failed, he would still see the unattended boat at the dock, an escape route.
Але оскільки він успішно кинув, він також побачив, де культисти тримають ключ – в ритуальній кімнаті.
But since he succeeded on his roll, he also saw where the key is stored by the cultists. In the ritual room, Lucille is held fast by cultist minions.
Люсіль утримували прислужники культу. Лідер культу сказав їй, що все, що потрібно, аби повернути її коханого, заспівати цей гімн.
The cult leader told her that all she needs to do to bring her uncle back is to sing this hymn.
І все.
That's it. Lucille asked skeptically.
Люсіль скептично відповіла, щось надто легко, підозріло.
That sounds too easy fishy for me.
А якщо я не хочу?
What if I don't want? The cult leader laughs.
Лідер культу засміявся і запевнив, так чи інакше, володар кошмарного міста прокинеться.
He assures her that one way or another, the master of the Nightmare Corpse City will awaken.
Вони лише пришвидшують неминуче, щоб на власні очі побачити цю визначну мить.
They were just accelerating the inevitable so that they can witness the momentous event firsthand. It is futile to resist.
Опиратися марно. На той час Розалін уже оговталася від шоку викриття, любов усього її життя більше не була тим, ким була раніше, але вона мусила попередити решту групи, тут на кону не тільки їхнє життя.
By now, Rosalind had recovered from the shock of the revelation. The love of her life is no longer who she was. She must also tell the rest of the group the other things she had learned. There is more at stake here than their lives.
Хороший вартовий знає, коли треба притримати інформацію.
A good keeper knows when to withhold information.
Розалін мала сказати іншим щось дуже важливе.
Але я заборонив гравчині озвучувати це, доки Розалін не дістанеться до них.
Has something very important to tell the others. I forbade the player to say it until she could reach them.
У деяких випадках я навіть не дозволяю гравцеві дивитися роздатку, доки персонаж не зможе дійти до інших дослідників.
In certain circumstances, I don't even let the player look at the handout until they could reach the other investigators. To get to the others, Rosalind decided to disguise herself as a cultist.
Щоб дістатися до інших, Розалін вирішила перевдягнутися культисткою, але вона не кидає маскування одразу.
But she doesn't just make the disguise roll now.
Очевидно, дослідник зробить усе, щоб замаскуватися, але чи спрацює маскування, вирішує той, хто спостерігає.
Obviously, the investigator would do their best to disguise themselves. But whether the disguise is effective or not, it is up to the observer to judge that.
Я називаю цей прийом відкладений кидок вміння.
I call this technique delayed skill roll.
Гравець робить кидок тільки в найкритичніший момент.
The player would only make the skill roll at the most critical time.
Це допомагає тримати напругу, замість того, щоб дати гравцеві відчуття цілковитої безпеки, якщо він дуже добре виконав ще до виконання плану.
This technique can help keep the suspense up, instead of letting the player feel too safe if they made a really good roll before executing the plan.
Зробивши все необхідне, Розалін звільнила Скотта з камери й сказала йому, що все, що окультисти їй говорили, було брехнею, мертвих не воскресити, і їм треба знайти спосіб вибратися.
After doing everything she needed to do, Rosalind released Scott from his cell and told him that everything the cultists had told her was a lie. The dead can't be resurrected, and they must find a way to get out of here. Scott told her about the unguarded boat, and he can get them out of here.
Скотт розповів про човен без охорони, він може вивести їх звідси. Тепер потрібно лише врятувати Люсіль.
All they needed to do now is to rescue Lucille.
Але як?
But how?
Спитав Скотт.
Scott asked Rosalind.
Розалін увірвалася до ритуальної кімнати з пістолетом, шмаляючи безупину.
Rosalind burst through the ritual room with a gun ablazing, painting every surface she could see with a coat of lead.
Вона окропила свинцем усе, що бачила. Багато невдачливих культистів загинули, інші встигли пірнути за укриття.
Many unlucky cultists were killed, while others managed to scramble behind cover.
Скотт скористався шансом, забіг і схопив Люсіль, яка ще була напівпритомна, але щойно вона наблизилася до човна, Люсіль висмикнула руку.
Scott took the opportunity to run in and grab Lucille, who was still half But before they could reach the boat, Lucille pulled away from Scott.
Ні, вона не може тікати.
No, she cannot run now. Not after the horror that was revealed to her.
Не після жахів, які їй відкрили. Лише вона може тепер це зупинити.
Only she can stop it now. For some reason, they cannot harm her, so she has a good chance of succeeding.
І чомусь вони не можуть їй зашкодити, тож у неї є шанс.
She told Scott to run and forget about her. Keep your wits.
Вона сказала Скотту бігти і забути про неї.
Stay safe, she whispered, before running back into the ritual room.
Не втрачай глузду, будь в безпеці, прошепотіла вона, перш ніж побігти назад до ритуальної кімнати.
Now is a good time to talk about killing characters, or at least attempting to kill them.
І це хороший момент поговорити про вбивство персонажів, або принаймні про спробу їх вбити.
Here is a quick graph. Usually, killing characters early on is quite okay.
Ось швидкий графік.
It may be a bit jackassy, but at that stage, the player still hasn't gotten too attached to the character, and the character hasn't made any narrative impact on the campaign, so it is kinda acceptable to kill them.
Зазвичай убивати персонажів на початку цілком нормально. Можливо, це трохи мудацьке, але на цьому етапі гравець ще не встиг прив'язатися, а персонаж ще не встиг вплинути на наратив кампанії, тож це прийнятно. Інше хороше місце, коли персонаж у центрі уваги, виходить сильна трагедія, якщо прожектор на ньому в момент смерті.
Another great spot is on their character arc. It makes a great tragedy if the spotlight is thrown on them when they are killed. One of the worst moments for a character to die though is just before the campaign climax.
Один із найгірших моментів для смерті прямо перед кульмінацією кампанії.
Starting a new character then is kind of weak, because there is just not enough time to develop the character, and it can feel really out of place to have a new character suddenly join the campaign climax.
Створювати нового персонажа тоді слабко, вже немає часу його розвинути, і він може виглядати недоречно, коли раптом вливається в кульмінацію. Смерть Фінеаса, наприклад, трохи псує настрій, але гравець не міг прийти на останні кілька сесій, тож мені треба було якось зв'язати кінці.
Phineas's death, for example, is a bit of a downer. The player wasn't able to come for the last few sessions, so I had to tie up some loose ends.
Один спосіб цього уникнути – наперед зібрати ростер дослідників упродовж кампанії, щоб завжди був релевантний сюжетний запасний.
One way to prevent this is to build up a roster of investigators through the campaign, so that there is always a storyline replacement.
Кульмінація, звісно, це прайм-тайм для смерті персонажів.
The climax, of course, is prime time for playing the but the opposite.
Але просто постійно тримати їх у небезпеці менш майстерно. Іноді я роблю повну протилежність.
Consider this.
Ось, наприклад, я кажу гравцеві Скотту, якщо він вирішить піти зараз, жодних наслідків.
I tell Scott's player that if he decides to leave now, there aren't going to be any repercussions.
Він утече безпечно, може втратити трохи глузду і все, йому треба лише обрати піти.
He will escape safely, maybe lose a bit of sanity.
Я зазвичай допомагаю гравцям розвивати персонажів і доводити їхню історію до фіналу.
And that's it. All he has to do is choose to leave. I usually he will be asking himself, does running away make for a good story?
І в цій ситуації він запитає себе, втеча – це хороша історія?
Yeah, staying alive is overrated anyway.
Так, виживання переоцінене.
Back in the ritual room, the cultists have managed to overpower Lucille.
Повертаємося до ритуальної кімнати. Культисти вже майже зламали Люсіль, ясна річ, вона не може битися з усіма сама.
Obviously, she can't fight them all alone. But cavalry Scott navigated the boat through the narrow cave canal, plowing into the ritual room and heading right for the cultists.
Але підмога не забарилася. Скотт провів човен у вузький печерний канал, врізався в ритуальну кімнату і помчав прямо на культистів. Човни в поклику Ктулху – це як зброя масового знищення.
Boats, man, in Call of Cthulhu, they are like weapons of mass destruction. The cultists adherents scattered, but when the cult leader tried to run, his legs were held in place by Rosalind, who was shot unconscious earlier.
Прислужники культу розбіглися, але коли лідер культу спробував втекти, його ноги втримала Розалін. Та сама, яку раніше підстрелили і яка була непритомна.
It is too late for her now.
Для нього вже запізно.
The resulting impact created a deafening wail of shearing metal, not unlike the alien death throes of one conquered elder god.
Удар створив пронизливий лемент рваного металу, майже як інопланетний предсмертний крик переможеного прадавнього божества. Серед уламків Люсіль знайшла Скотта.
From within the rubble, Lucille found Scott, but the impact from the collision had thrown him off deck, and his many things he wanted to tell her now, but he only had the remaining energy.
Ударом його викинуло з палуби, і він був на межі сил. Він хотів сказати їй так багато, але зміг вимовити лише «з днем народження». Потім холодний зловісний сміх перервав крик Люсіль.
Then a cold, sinister laugh interrupted Lucille's cry.
Він сказав їй, якщо вона думає, що вбивши його зупинила повернення його влади, то вона жорстоко помиляється.
He told her that if she thought that by killing him she had stopped his master from returning, then she is sorely mistaken.
Це лише питання часу.
His return is only a matter of time.
Зрештою, хтось інший підніме його до цього світу, хтось більш відповідний для завдання.
He will eventually be roused to this world by someone more fitting to the task. A blessed child of Mother Hydra was stolen by an unwitting fool.
Благословенна дитина матері Гідри, яку викрав необачний дурень. Коли вона дозріє, проявиться сумнозвісна кров, і саме вона стане тією, хто завершить сон Ктулху.
When she eventually reaches maturity, her infamous blood will manifest, and she shall be the one to end Cthulhu's slumber.
У космічній схемі речей він лише самозванець, який намагається вкрасти крихту слави, пришвидшуючи неминуче.
In the cosmic scheme of things, he is just a pretender trying to steal a taste of glory by hastening the inevitable.
Це її минуле, її походження, все, що вона шукала, і її доля, вочевидь, стати тим самим, проти чого вона боролася все життя.
This is her past, her origin, everything she had sought to know, and her fate, apparently, is to become the very thing she stood against her whole life.
Ну тоді відповідь проста, сказала вона.
Well then, the answer is simple, she said. You know, Call of Cthulhu is often made out to be a difficult game.
Знаєте, поклик Ктулху часто вважають складною грою. Гравців часто ставлять у безвихідні ситуації, і це зазвичай природа лавкрафтівського жаху.
Players are often put in a no-win situation, and that's usually the nature of a Lovecraftian horror, when we are put in the mercy of elder gods with alien minds.
Коли ми в милості прадавніх богів з чужорідними розумами, але складність заради складності, очевидно, безглузда.
But difficulty for difficulty's sake is obviously pointless.
Я ставлю гравців у безвиграшні ситуації, щоб витягнути з їхніх дослідників характер.
I put my players in unwinnable situations to help draw out their investigators' character.
Це як симуляція Кобаяші Мару зі Стартреку.
It is like the Kobayashi Maru simulation in Star Trek.
Тим, хто не знайомий з лором Стартреку, Кобаяші Мару – це тренувальна вправа зоряного флоту, яка ставить курсантів у ситуацію без перемоги, щоб спостерігати їхню реакцію під тиском.
For those unfamiliar with Star Trek lore, the Kobayashi Maru is a Star Trek training exercise that puts cadets in unwinnable situations so that their response in stressful situations can be observed.
І це той момент, коли ідоли або руйнуються, або сяють найяскравіше.
And this is the moment when they either crumble or shine the brightest.
У будь-якому разі результат цікавіший.
Either way, the result is more entertaining.
Ні, Люсіль передумала, Скотт і Розалін врятували її ціною власних життів.
No, Lucille changed her mind. Scott and Rosalind saved her at the cost of their own lives.
Вона не дозволить, щоб їхня жертва була марною.
She's not going to let their sacrifice go to waste.
Її ворог – її майбутнє я, і це майбутнє я знає її слабкості краще за будь-кого.
Her enemy is her future self. Yet, who but herself knows more about her own weaknesses?
Тож вона витратить решту своїх ясних років, розставляючи пастки, створюючи організації, збираючи ресурси, щоб перетворити своє майбутнє я на маньчжурського кандидата.
So she will spend her remaining lucid years laying out traps, setting up organizations, and collecting the resources to turn her future self into a Manchurian candidate.
Її прокляте майбутнє стане ключем до знищення мережі культу раз і назавжди.
Her cursed future will be the linchpin to the destruction of the cultist network once and for all.
Вона зруйнує його зсередини за допомогою майбутніх дослідників.
She will destroy them from the inside with the help of future investigators.
Роками по тому газета повідомила, спадкоємці імперії Гань загадково зникли після візиту до відомого гіпнотизера.
Years later, the newspaper reported that the heirs of the Han Fu Empire mysteriously disappeared after visiting the famous hypnotist. You know, sometimes I thought about the story of Pandora's box.
І знаєте, я думав про історію зі скринькою Пандори. Чому на дні коробки, яка мала містити все зло світу, лежить надія?
Why is hope found in the bottom of a box that's supposed to contain all the evils in the world?
Трохи подумавши, я зрозумів, що це логічно.
After a bit of thinking, I realized that it actually makes sense.
Надія – це найкраща приправа для зла.
Hope is the greatest condiment for evil.
Космічний жах – це незбагнений каток потойбічних змов, який неминуче розчавить людство.
Cosmic horror is an incomprehensible juggernaut of otherworldly conspiracy that will inevitably overwhelm humanity.
В лавкрафтіанському каноні ми завжди програємо перед такою безнадією.
In the Lovecraftian canon, we humanity always lose.
Єдина раціональна реакція – тікати.
In the face of this kind of hopelessness, the only reasonable response is to run away.
До речі, у поклику Ктулху новачки, які тільки й роблять, що тікають, це повторювана проблема, але уникання відповідальності і небезпеки не робить пригоди цікавими.
Coincidentally, in Call of Cthulhu, new players who do nothing but run away is actually a recurring problem. But evading responsibility and danger doesn't make a fun adventure. The novelty usually doesn't last for more than a couple of sessions.
Новизна зазвичай зникає за кілька сесій. Якщо ви посієте зерно надії, щоб гравці подумали, ніби вони якось можуть перемогти, тоді вони усміхатимуться і підуть у бойню самі.
If you plant a seed of hope, however, and make your players think that just somehow they might win, then they will be smiling as they charge into the slaughterhouse. Alright, that's the end of the How to Play Call of Cthulhu series.
Гаразд, це кінець серії «Як грати в поклик Ктулху».
Doing this series has been a ton of hard work, but I'm really proud of how it turned out.
Це було дуже багато роботи, але я справді пишаюся тим, що вийшло. Я мріяв, щоб така серія існувала, коли я сам вчився грати.
I wish a series like this existed when I was learning how to play myself.
Ну тепер вона є, принаймні для вас, та ще й українською.
But at least now you guys do. By the way, if you want to help the channel, you can do so by sharing the series with your friends, use the affiliate links below to buy the rulebook, and also by getting the series merchandise.
До речі, якщо хочете підтримати канал, поділіться серією з друзями, напишіть нам щось хороше, підпишіться на канал, тут буде ще багато цікавого. За посиланнями нижче ви зможете купити правила і готові пригоди.
One last thing. Get out there and play the game already. For goodness sake, I'm not making this series for nothing.
І останнє. Ідіть же і грайте в цю гру заради всього святого, я ж не робив цю серію просто так.
C J, over and out.
Голосом Сі Джея говорив Сергій. Слава Україні!